Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Як називається країна, в якій ми живемо? Україна. Наша рідна Україна велика, багата та гарна. Але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою країну. І один з таких видатних українців був письменник Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні я пропоную вам намалювати ілюстрацію до одного з його творів. Тече вода із-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. І для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлики, аркуш білого паперу та серветка. Спочатку ми намалюємо річечку. Беремо широкий пензлик, водичку та блакитну фарбу. І малюємо дві лінії. І зверху. Тепер потрібно зафарбувати. Я зафарбувала, та почекайте трошки, щоб воно підсохло. Тепер будемо малювати травичку. Нам потрібна зелена фарба. Помили добре пензлик і почнемо зафарбовувати нижню частину зеленим кольором. Тепер по берегу наших, нашої річечки ми намалюємо травичку. Беремо пензлик, вмикаємо фарбу і от такими мазками по лінії річки ми робимо травичку. І тепер зверху. Тепер беремо тоненький пензлик і намалюємо кущ калини. Нам потрібна коричнева фарба. Намалюємо тоненькі гілочки. Помили пензлик і домалюємо листочки зеленою фарбою.
Просто мазками доторкаємося, у нас виходять листочки. Давайте тепер намалюємо очерет в нашій водичці. Зеленою фарбою. З цього боку ми намалюємо такі лінії тоненькі. Вимили пензлик і коричневою фарбою на цих зелених лініях ми намалюємо такі овальчики. Це очерет. Вимили пензлик і давайте тепер намалюємо каченят. Беремо жовту фарбу. Спочатку намалюємо маму качку. Малюємо овал, зафарбували. Тепер малюємо шийку, дві тоненькі лінії, і зверху овальчик поменший, голову. І намалюємо хвостик ззаді. Тепер намалюємо каченят. Каченята поменші, тому овальчики будуть поменші. Намалювали овал знову, шийку і голову, також овальчик маленький. Можна ще одного намалювати. Тепер беремо червоний і намалюємо дзьобики. Каченятам залишилось намалювати очки. Чорним кольором помили пензлик і крайчиком пензлика доторкнемося до нашої голови качечки, і у нас виходить очко. Давайте нашій ілюстрації додамо сонечко. Вимили пензлик і намалюємо сонечко зверху. Намалювали кружечок, зафарбували його і промінці. Ось така картина вийшла. У мене вийшла гарна ілюстрація до вірша «Тече вода із-під явора». Тепер ваша черга малювати. До побачення!